Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні мова піде про троянду, прекрасну, як на мене, Rhapsody in Blue. На жаль, я не зможу вам дати характеристики повної, як минулого року я це не зробила, так і цього року не зроблю. Поки що. Тому що я її, знову ж таки, восени минулого року пересадила. Невдало я її спочатку висадила і прийшлося пересадити. І, відповідно, це вчергове доказує по цьому сорту, принаймні, що він мусить хоча б перший сезон, він витрачає сили більше на вкорінення, ніж на нарощування нам потужного куща, який буде квітнути. Але все ж дещо я трішечки побачила з нього і вам розкажу, чому ж я вирішила підготувати відео. Нехай дещо буде в мене частково з минулого року кадри, але будуть і цьогорічні. Мене просто полонив і полонить її колір. Неймовірна палітра. І причому він не є однорідний, він не є такий, що як розквітнув, так і далі. Ні, він на початку такий насичено, насичено фіолетово-сливовий. Причому, якщо ви зайдете на сайт енциклопедію трояндарій, там я описувала як із вражень пані Оксани, так і на основі Help Me Find. І, відповідно, там є теж, ну, там дуже якби обширно описаний колір. Там не просто сказано фіолетовий, там дійсно є такий фіолетово-сливовий, ніби як, який висвітлюється, з часом він стає помітно світлішим, навіть блакитним. І це і видно по відео. І от оці мазочки, оці білесенькі такі рисочки, полосочки, які присутні хаотично на пелюстках, це теж додає якогось свого такого шарму, робить її примітною. На додачу вона дуже гарно пахне. Як на мене, я люблю її насиченість пахощів. Пахощі в неї вважаються пряні і з вираженими нотками гвоздики. От. Нарощує вона, як ви бачите, непогані досить букети. Це навіть в перший рік свого квітування, щедрі суцвіття. Рахується це взагалі-то шраб. І я вам, можливо, надам трішечки інформації офіційної, оскільки так, своїх таких власних спостережень ще не дуже багато я вам дам. Отже, згідно офіційної інформації від Help Me Find, цей кущ може досягати висоту 200-245 см. Уявіть собі, така величезна стіна краси, вся заквічена, вся такого насиченого, цікавого фіолетового, глибокого кольору. От, і в ширину 70-90 см. Пишуть, що вона не любить такі спекотні клімати, спекотні регіони, а краще себе почуває в прохолодніших регіонах. От. Ну, в мене вона висаджена на такому сонячному місці, але, можливо, там в майбутньому дещо її прикриють інші кущі, і після години 6-7 вечора там вже тінь від хати. Поруч росте Blue For You.
Ви подивитесь, хоч то і то фіолетові, але відтінки все ж таки фіолетового теж бувають різні. І навіть коли відцвітає Rhapsody in Blue, вона помітно світлішає і все одно в неї відтінок, ну, відрізняється від Blue for You. Але коли вона отака в суцвіті, коли ви бачите суцвіття, яке складається з різних відтінків, з різного і насиченості фіолетово-сливового кольору, ну це щось неймовірне. От, тому я дуже надіюся, що вона мене гарно перезимує, і вже я її нікуди не буду пересаджувати, вже вона мене ростиме на постійному місці тут, біля красуні Blue for You. І там поруч я ще посадила Марко Вовчок. Буде цікава компанія. Якщо ви маєте цей сорт, то прошу поділитися, який він у вас, чи дійсно він досягає таких параметрів. Буду вдячна за відгуки, ваші спостереження. До наступних відео. Всім па-па!